Добрий день, діти! Мене звуть Василько. Я звичайний хлопчик, який ходив до дитячого садочка. Але зараз, як багато хто із вас, знаходжусь вдома, навчаюся із матусею. А у вільний час ходжу на прогулянку та граюся вдома з іграшками. Їх у мене багато. Подивіться, що я беру із собою на прогулянку. Це велосипед, самокат або скейтборд. Діти, скажіть, а який із цих засобів руху найвищий? Так, найвищий велосипед. А який засіб руху нижчий велосипеда? Вірно, це самокат. А самий найнижчий за висотою? Вірно, це скейтборд. Вдома у мене є різноманітні м'які іграшки. Це і ведмедик, і баранчик Шон, кролик та лев. Для них я сьогодні збудував будиночок і розставив їх навколо нього. Допоможіть мені дати відповідь, хто із м'яких іграшок стоїть попереду будинка. Вірно, попереду будинка стоїть кролик. А яка іграшка стоїть позаду будиночка? Молодці! Позаду будиночка стоїть баранчик Шон. А хто знаходиться зліва від будиночка? Вірно, зліва від будиночка знаходиться ведмедик. Хто знаходиться справа від будиночка? Справа від будиночка знаходиться лев. Молодці, діти! Я завжди після гри складаю іграшки. На поличці у мене розташовані машинки. Порахуйте, скільки їх всього. 1, 2, 3, 4. Так, 4 машинки. А якою цифрою ми позначимо кількість машин?
Вірно, цифрою 4. Яка машина стоїть першою на поличці? Так, першою на поличці стоїть гоночна машина. Назвіть машину, яка стоїть другою на поличці. Другою на поличці стоїть вантажівка. Яка із машин третя за рахунком? Вірно, третьою стоїть поліцейська машина. Назвіть мені останню, четверту машину на поличці. Так, четверта машина – це трактор. Молодці, діти! Друзі, ми з вами роздивилися зовсім маленьку частину моїх іграшок. Час мені йти на прогулянку з мамою. Ми ще з вами зустрінемося. До побачення, до наступних зустрічей!